Настане час, ви всі мене залишите. В Петра перевернулось щось душі. О Господи, я все з тобою витерплю, з тобою і на смерть готовий йти. Ісус все знав, усе, що мало статися. О Петре, Петре, мить прийде сумна, коли від мене будеш відрікатись, і плакатиме розпачу душа, Почуєш, півень заспіває. Після зречення. О Господи, щось дивне кажеш Ти, невже на це душа моя преречена, невже не зможу я перемогти? Минали дні, і швидко все мінялося. Учителя схопили вояки. Від страху учні всі порозбігалися, хоч ще недавно з Господом були. Петро не розумів, що відбувається, страх невимовний охопив єство. І не зоглядівсь, як втретє відрікається, сказавши Ні, не знаю я його. Співає півень, і погляди зустрілись. Петро згадав, як в груди бив себе. Ісуса очі сумно так дивились. О Господи, прости, прости мене. Біг, спотикався й падав, мов поранений, не бачив світу білого від сліз, душа боліла. Наче гілка зламана, хтось ніби їй, нагадував, молись. Скінчилось все у гробі тіло вчителя, рибали ти, як завжди, йшов Петро. Він так хотів ще раз з Христом зустрітися і переконатись, що простив його. Порожній гріб і камінь геть відвалений. Від подиву Петро немов німий, Одив на мить. І радістю сповнялося усе єство. Це правда. Він живий. Та як же в очі Господа дивитись, коли тягар вини душі гнітить. Це важко, я мушу з ним зустрітись, і прощення, і прощення просить. Світанок, сонце над землею піднімалося, торкаючись промінням хвиль морських. Ісус та учні, знову зустрічалися. О, мить блаженна, він таки живий! Петро мовчав, не міг сказати слова, переповняли серце почуття. Чи любиш ти мене? Ісус промовив. Ти знаєш, Господи, тебе кохаю я. Паси моїх овець. Дав повеління. Чи що мені ти кажеш, пасти овець це не просте служіння. Чи зможу я тебе не підвести? Так тричі до Петра Ісус промовив. І зрозумів Петро. Господь мене простив знов серце наповнилось любов'ю, і стало легко з них тягар провин. Життя дорога нелегка й терниста. Буває, так лиш сторону зійдем, і можемо так само відректися, від Бога, хоч і в груди себе п'єм. Зрікаємо словах, чи то на ділі, як добре коли каємось ту шмить, і спішимо до Господа в надії, що Він усі провини нам простить. Христос обійме з ніжною любов'ю, своєю кров'ю змиє кожен гріх, триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти не впав, дорозі не знеміг. Чи любиш ти мене? Тихо спитає, Він бачить серце щире і просте, яке взаємністю йому відповідає. Господь до нього завжди підійде, паси, овець, почуєш повеління, забувши все вперед, сміливо йди, Господь до сили зібності в служінні, щоб ти приніс найкращі її плоди. Слава Богу.